Ну-ну, хто там іде? Хто там до нас приїхав? Ну-ну. Ану, покажіться. Щось ніхто не показується. Ну-ну, хто там? Леончик знов приїхав, так? До баби скучив. Котик. Бач, як добре, що ти знову приїхав. Ходи до баби скоренько. Так, бери за ручку тут, руч, ручкою тримайся отут. О, о, отако, та, молодець, гарно. <laughs> Ти хоч пусти, правильно. Молодець. Давай п'ять, бабі, давай п'ять. Молодець. О, Артемчик.
Казмот, красна дорожка.
Привіт. Давно не бачилися. Хто там ще у нас прийшов? Зразу лягати, зразу лягати.
Я ще сонечко.
Ще сонечко, не будеш спати лягати?
Все, сонечко, ще не будеш спати. Ні, тато жартує. Хто там ще до нас приїхав, Леончик? Хто приїхав?
Діда.
Артурчик приїхав! Привіт, Артурчик! Ну, давай п'ять! Як ти? Молодець!
У мене тапки є.
О, файні тапки в тебе.
Знімай мене, не знімай.
Ну, привіт, привіт. О, нарешті приїхала. Ти що, змерзла? На, знімай нас. Знімай.
Знімай, знімай, обнімай.
Нарешті приїхала Оксана.
Мамо. Мам.
Що?
А я знала,
Дивись, який Артур великий, пів Оксани вже.
Ну?
Слухай. Я в шоці.
Скажи де?
Що? Давай. Ну, а ще хто приїхав?
Добрий день.
Донечко, давай тобі носки поміняємо.
Привіт. Просила Віту зняти, вона виключила.
Ні, ні.
О, дивись, які баби квіти там червоні, бачиш? А де вони пішли?
Мама, ходіть їсти.
<laughs> Ходіть їсти. Мішенька, там на столі вже стоять теплі вареники. Йдемо.
О, піроги там.
Ну, що ти там? Ано? Що це таке в тебе?
На тварин книжка.
Ой, ти віз книжку про тварин чи ти взяв тут?
Ні, я купив.
А, ти купив?
Я, я Леончику купив.
Ага, добре. О, скільки торбів.
Леончикове.
Так, неси їх сюди. Де то Оксана буде? Там? Отут, так? Добре. Може, включи їм там. Ну, а де?
Там зимно.
Ні, не зимно, тут добре. Відкрий сонечко.
Добре.
Зараз ми включимо ще батареї, якщо буде зимно.
Все добре, не було.
То ми ж не лягаємо зараз спати.
Ну, власне.
Так, все добре.
О, сонечко зараз буде. Оце буде ваша кімнатка. Хороша?
Курити.
<laughs> Ну, балкон є, все є.
Та тут всюди балкони є.
А можеш включити їм потім перед сном трошки?
Та я що?
Ну і все.
Та я що?
Так що тут тільки постіль чисту дамо і все буде добре. Так що Оксана буде тут у нас жити.
А не холодно, Оксані, тут?
Не холодно, та взагалі тут не холодно.
Ні, вон бачиш, якщо Поліна не замерзла, то Оксана не замерзне.
Ми любимо спати в холоді.
А в Поліні жарко було.
До речі, то краще. Ми на ніч навіть виключаємо котел.
А ми з вікном відкритим спимо.
Зато алкоголь на
Так?
А де вони всі?
місці і парити можна.
Ідемо на гору. Так, що тут, куди то ми там йдемо?
Ти покарабанчик
Мам, лишай.
Уважно.
Так, у мене вже борщ доварюється, вареники вже гарячі на столі стоять.
Боже, водою пахне.
І Віточка, я Леончику зварила бульбочку, бо може він не хоче вареників, і курочку.
Тут і наша реставрація.
Він казав, що він буде їсти піроги з пікусями.
Я Я
<laughs> Добре.
Е, ми, я привезла
горбатий тепер.
А Настя де?
всім подарки.
Настя чого не приїхала?
А ми не думали, що ми ще приїдемо.
Ага, ясно.
Коротше,
Я її не розбудив.
Нічого, нічого.
Так.
на, це тобі.
Дякую.
Боже, подарки понавозила. Замість того, щоб ми їй дарили подарки.
Це, тобі, це вам.
Ми без подарків взагалі
Форман.
А це тобі.
сьогодні, ми навіть не ожидали, що ми
Ну то, бо ми на Новий рік.
Вони однакові.
На Новий рік.
Це чоловічі, типу, два в одному, гель для душу і шампунь, але це, це, це.
Віточка, стань сюди, бо я не бачу.
Всі мужики так смішно. Віталій
Нюхай.
О,
фірму, я її дуже люблю.
То для бороди і
Петя, закрий, закрий туалет, бо негарно виглядає.
як це не гарно, це гарно.
волосся і губи. Дякую.
Так.
Що, Леончик?
Потім це тобі.
Чейся, а я не знаю, чи ми його взяли.
А що тут таке?
Взяли, взяли в портфелі, в портфелі.
То для волосся, бороди і тіла.
Віта.
О, тут ж, щоби...
Це тобі.
Тільки в мене бороди немає.
О, файно.
Ну.
Олійка. Це вам така райтега для волосся, теж незмивний догляд. А це Насті теж незмивний догляд.
Дякую. Ну, все.
Добре, а я якраз цей.
Всі будемо волосаті і блистіти.
А я якраз помилася, не розчесалася, звісно. Це, це знаєш, це ти собі
О, тут, значить, можна.
А, а Настюші нема?
вилила там дві-три капельки.
Так.
Ну.
Отак розцей, розтерла на
О, файно пахне, мені нравиться.
Я не думав, що ми ще поїдемо, я думав, що привезти.
руках і легенько, так, щоб ти типу не одно місце.
Ну, правильно, до нас перукарша приїхала, що ви хочете?
А ви оце теж, але ви обов'язково використовуєте.
Мама, не кажи перукарша, так нормально.
Я буду користуватися? А хто? Так перукарша, сама настояща?
Я не перукарша.
А хто?
Я перукарка.
Перукарка.
Мам.
А, боже, та де я
Перукарша.
Перукар по-українськи.
там? На.
Я взяла з собою е,
Нормально, перукар.
Вже переробили.
фен, щітки, стайлінги.
Ну я знаю, і Петра не
Ми будемо робити всі прически, бо мені треба
А, а малювати мене?
дванадцятого липня.
тренуватися.
А
А?
Ну це ж нічого не означає.
малювати мене?
Я нічого не брала, бо ніхто нічого не
Тату, треба
Ну це ж нічого не означає, я
казав, то я думала.
Ні, я ж тобі казала, приїдеш
знаю.
адаптовуватись.
А?
мене помалюєш, я спеціально не малююсь.
Треба адаптовуватись.
Ви серйозно?
Я адаптований.
Так.
Я не брала з собою нічого?
А то не можна купити тут ніде?
Я адаптований.
Так це так само, як, наприклад, можна було їсти шістдесят, а зробили п'ятдесят, а ви їсте шістдесят, кажете, а я вже привик.
Ну, подумаємо потім. <laughs> Добре, нічого.
Що? Ну, наприклад, було шістдесят всі їздили, а зробили п'ятдесят.
О, дітки вже бавляться, все. Молодці. Леончик, може светрик зняти?
А ви їздите шістдесят і кажете, я їхав, я привик їздити шістдесят.
Тут жарко. Светрик знімайте, тут жарко. Светрик знімайте.
Що цікаво.
Муха така.
Так, ну все, сідаємо.
У мене цей.
Та то є таке, то в старих такі
Я привезла полякам показати кошечки.
Наташа!
Що тут таке?
Баба Наташа.
Кошаче око зелене,
Баба Наташа.
Ой-о, яке гарне, ну.
як е, на рік змії. Мені вчора перед від'їздом два майстра одночасно робили, бо я себе не записала ні до кого, вони всі зайняті.
Угу. <laughs> Файно.
І я бігом, бігом зробіть, бо вон через один автобус.
Ну.
Мам, подивися, баба Наташа.
Ну. Ну, я таке.
Вау!
Ти таке теж хочеш?
А де мій телефон?
Він таке хотів би? Чи ні?
Ой.
Ні?
Паркуємося.
Бери.
Парковка. Пі, пі, пі.
Дзвони, я телефон.
Ми всі обідаємо.
Ти зараз?
Баба заварила борщик, трошки пересолила, салатик, ми маємо сало.
Я так робила завжди. Так робила, і потім цілу кубасу саму без сала.
Вареники.
Сало маємо, хліб український, московська ковбаса, салатик.
Не кажи московська ковбаса.
Ну так вона так називається, то що я зроблю? Так, вареники з капустою, борщик.
Мама, подивися, я кішку випхав.
А дітки їдять бульбочку і курочку, так?
Ну то другу назву від на польський канал теж напевно треба.
Ну все, всім смачного, а діда викликали на роботу. Ну він зараз скоренько приїде. Всім смачного.
Перчик Європі такий смачний.
Дай. Я на тебе не чекала. Всі малята ніч не спали. Ну, ми швидше всі вставаємо і линці заспіваємо.
Сніговичок, я бачу, в тебе є великий мішок.
Не великий мішок, а чарівний.
Ой, в тебе є чарівний мішок?
Так. В мене є чарівний мішок, а в ньому є багато солодощів.
Ммм, як гарно. Співай колядку.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба.
Ще своя машина. З аукціону. Це ж капець.
У світяща сюди.
О, дивись, яка гарна. Давай, вішай свою кулечку там. А ту ми зараз батарейку провіримо.
Така сама. Давай, наприклад, отут. О. Або отут.
Мам, я хочу вафельку.
О, файно буде тут видно її. Ой, обережно.
Поїсти спочатку картопельку з м'яском і потім можна. Добре?
Одну ложечку, і баба тобі дасть таку вафельку від морозива, добре?
Артурчик, там що на
Супер.
На, Віточка, вішай.
підвіконнику стоїть морква, йди теж розпакуй бульбу.
Дядик, дідусь. Бачите, тут пише: Wspaniały внучек.
Ходи мені ще поможеш. Так.
Wspaniały внучек.
Вішай. Вішай.
Тут й супер тата.
Зараз ще мамину розпакуємо.
Супер тата. Так, тут хто в нас? Дядик?
Це, це не, це, це віддане.
Дід. Коханий. Коханий дядик, то дідо. Дядик, то дідо по-польськи. Вішай, давай.
Вішай, дядька.
Коханого дядка вішай.
Я, наприклад,
Тут, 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 отут повішай, то буде гарно, бо там ззаду не буде видно. О, молодець.
Це, оце мішки буде.
Супер. Так, так.
Дуже гарно.
Наша мамину, твоєї мами.
Твоєї мами.
Витягай.
Мама, можна твою іграшку повісити?
Можна, можна, звичайно, що можна.
Я ж тобі казала, бери вішай.
О, молодець, він вміє.
Ну, і тепер включай.
Вроді ти вже стільки з'їв. Але можна, тільки треба погамати картопельку.
Там є така пімпулька.
Є, мамина світиться, дуже гарно.
Куди тобі
Наприклад, вішай, ось тут вже вісить. Е, от, де?
Тут, тут вішай, сюди. Сюди.
Отут во. О, тут во. От во.
Станчик
О, тут.
А чого ти не включила свою, Віта?
А я не знала, що вона включається.
Ну так включи.
Так.
Кохана цурка, включи.
Я включу відео.
На, ще одну. Тримай. Віта,
Розпаковку.
Давай.
отут, ану, на, включи, включи.
На, візьми включити, треба витягнути і включити.
Іди. Витягнути, так, буде гарно.
Ти десь вдаришся чи що?
Ні, не треба, ти просто тут витягни і включи його, ти ж достаєш.
Ага, бачу, ну береш.
Так, молодець. Ану. О, світиться, дивись, як гарно, скільки наша родина, яка велика.
Так.
Отам, де світяться такі іграшки сині, це значить наша родина.
Бабця. Бабця.
А це бабця. Ану, покажи бабцю.
Так, воно витягай. Так.
Покажи бабцю.
Витягай, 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 добре. Супер.
Де? Покажи бабцю. Покажи, що там пише.
Ще ружова.
Ану, ану. Цудовна бабця. Бачите? Чудова бабця.
Ну, то що треба її десь коли?
Та, немає, коло діда десь.
Так, супер.
Ану, бабця світиться чи не світиться?
Коло діда.
Світиться бабця! Ура! Коло діда.
Тут собі місце зайняли.
Ні, туди. Туди більше. Добре, добре.
Коло діда, знаєш, так як забивають землю, щоб хоронити.
На, на кладбищі.
Ну.
Коло діда.
Клас, дивіться, як гарно.
Супер.
Яка ялиночка.
Там цукерки висять.
Так.
Ай.
Чудова.
А все одно, а,
Дуже гарна
Ти що, сяде
бабуся,
ялиночка у нас
погано?
оце не
вийшла.
То завішай.
вішається.
Підемо?
Вона не вішається.
Можна вішати, так, звичайно.
Нема там шнурочка?
Я погано може?
А, ну то нічого.
То не вішай, то хай собі
Давай.
Ну, ось так.
лежить. Фотки.
Де тушка нагрієш нам картопельку зараз?
Бачите, які гарні іграшки.
Йо!
Побіжи нагрій.
Кохана цурка.
Йду нагрію тобі.
Давай, давай граємо
Цудовна бабця, цудовний дядик.
Що хочеш грати?
ем, спати.
Спати? Ти будеш з нами грати?
Кохана мама.
Давай тільки поїмо спочатку, добре? Зараз Віта нам... Від Артуру теж нагрій.
Супер тата.
Так? Будеш Артур чи ні?
Спаняли внучок.
Нема чого такий.
І може
Ось так.
Артур, ти будеш їсти?
буду.
Віта, Артуру теж.
І можна ті коробки прямо викидайте
І потім будемо цілувати їсти.
Артурчик, іди принеси свою тарілочку.
шукати.
Оксанку чекати?
Я тут нову
Попросимо.
Так, подивимося, мені Петро поміняв кран. Клас! Ой, який гарний. Слухай, тепер буде в мене подібний, як в тій хаті, але розумієш, не буде текти, бо той мені кран протікав, тут все було мокре. І тепер от можна отако помити все гарно, люкс. Клас. Красота. Слухайте, люкс. Дякую чоловікові за золоті руки. Вау. Дуже гарно. Як випробовує нашу машинку. Ано. Їдь, їдь, дивись вперед, вперед дивись, де ти їдеш? Отак, добре. Молодець. Ану сильніше натискай. Добре.
Хіба тут колись був?
А у вас нема такого площадці батута?
Ні, нема.
О, обережно не впади тільки, на... бо на бік можна впасти, бачиш, і поламати ножку. По центру скачи. Файно?
Так.
Ну, молодець. Ти не пам'ятаєш, як ти з бабою ходив, і баба тебе вчила рахувати?
Як?
А вон на таких рахівницях. Бачиш, там рахівнички, я тебе вчила. Один, два, три, не пам'ятаєш?
Де рукавиці?
А вон, я тобі покажу, ходи.
Ага, вибач.
Ну, вон рахівнички, бачиш?
Так, іду порахую.
Ну, і я тебе вчила рахувати. Один, два, три, ти був маленький. Ти забув вже? Забув.
Я, я не хочу порахувати.
Ну, давай, порахуй.
Поки порахувати, перше очі буду так.
Давай, рахуй. Один.
Ні, не треба підказувати. Один, два,
Wychodzisz?
три, чотири, п'ять.
No dawaj. Jedna noga tu.
Druga ręce. No trzymaj się rękoma.
Шість.
Rękoma.
Ну, шість.
Шість. Шість. Не треба мені підказувати.
Ага, добре, не буду підказувати.
Коли сюди дойду, то буду казати.
Добре. А що, вона не лізе?
Їжте.
Угу. Скільки то?
Дев'ять.
Siadaj do wujka.
Шість було, тепер сім.
Шість.
Сім.
Tutaj, do wujka.
Вісім.
Мені не треба підказувати.
To, siadaj.
Вісім.
Pokażesz wujkowi, jak się zjeżdża?
Дев'ять.
І.
Nie, Mak.
Десять.
Молодець, бачиш?
Тепер ось тут щось є.
Ага, то треба, знаєш, що, знаходити доріжку додому, щоб дойти.
Jeszcze raz? Może szybciej będzie, jak się podniosę.
От сюди треба дойти, ось сюди от.
No dobra, trochę się pomylił.
З тим от дойти туди.
No ty, chodzisz sam.
Ану. Дойдеш?
Ай, не дай.
No.
А ти думай, як туди зайти.
No, dobrze. Na trzy, cztery. Trzy, cztery.
Ciu.
Ну, давай, іди тим червоним.
No, dawaj. Tutaj do
Так, добре. Так, бачиш, вже бли...
Ай, там зайнято.
вже ближче, ближче. Ні, ні, туди ні. Туди, туди тупік, назад іди.
Га?
Давай, іди в другу, другий бік.
Siadamy, tak.
Ні, ні, туди ні, бо ти йдеш в тупік.
Ciu.
А де?
Ciu.
Дивися, треба йти цим, сюди, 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 і поближче сюди дійдеш.
Tak, czapę?
Так, добре, так.
Tak.
Ні, там тупік, давай іди вверх, туди. О, далі, далі, так, добре. Так, так, так.
Idę się.
О, о, вже ближче до, до мети. Вправо, давай вправо, так. О, дивися, ти скоро дійдеш. Вверх тепер. Давай, всунь і вверх. Вверх, вверх. О, зараз зайдеш, бачиш?
Poczekaj, czapkę poprawię.
Не?
Вниз. Вниз, всунь вбік і вниз, вбік. Бачиш, вбік. Так. Ой, зараз зайдеш до мети. Ура!
Fajną żartu.
Майже зайшов.
Зараз.
A ręce gdzie?
Я ще не дійшов сюди.
Ще трошечки, давай.
Ty dochodzisz?
Так. Вау, молодець, вітаю тебе, ти прийшла, тому що подивилась, як Артурчик любить експериментувати. Він спочатку пустив одну, і бачите, відбивається одна кулька. Потім він зробив дві. Я думаю, що буде? А то дві пішло, бачите, в інший бік. А якщо пустиш три, ні, ні, чотири, ні, три пусти тепер, три, і побачимо, що буде. О, тепер три туди, три сюди. А ви знаєте, я б навіть не додумала до того. Я пускала би просто одну кульку. А Артур <laughs> додумався.
Чотири.
Ні, чотири то вже карамболь буде якийсь. Але давай, подивимося.
А я хочу чотири.
Ну, чотири то вже...
Логіка теж чотири.
А?
Ну, чотири теж йде в одну сторону.
Та, чотири?
Ну, або йде.
Чотири, чотири всі разом ідуть.
Ага, п'ять разом ідуть.
П'ять.
Баба тобі розкрутила, і що ти відчуваєш?
Що, що є- в мене очі такі так само крутять.
Очі так само крутяться. <laughs> Смішний.
А ну дай я попробую. Oh my God, oh my God.
Порве.
Та не порву.
Мама Наташа, тепер ти.
Боже, в мене тахікардія.
Я ні, я не хочу, я порву, я дуже важка.
Тепер ти.
Мама твоя легенька, а я важка.